Шановні прилучани, черговий раз хочеться звернутися до вас, щоб ми з вами мали порозуміння по питанню енергозбереження у нашій е, в місті, так і в державі. Е, Рекомендовано нам більш економно ставитися до енергоресурсів, які е, на даний час е, така ситуація склалася в нашій країні, і з порозумінням відноситься до цього питання по, е, збер- е, по економії електричної енергії. Ми з вами, я думаю, витримаємо той іспит, який е, став перед нами на даний час. І тому рекомендується е, всім мешканцям багатоповерхових будинків, е, власних помешкань встановлювати енергозберігаючі е, лампи як внутрішнього, так і зовнішнього освітлення, е, встановлювати датчики руху багатоповерхових будинків для того, щоб е, своєчасно при рухі людини відключалася, включалася електроенергія і виключалася при е, продовженні її е, відходу від будинку. Е, Ще раз хочу наголосити, віднесіться до цього з порозумінням, це тимчасове явище. Ми прикладаємо е, усіх зусиль для того, щоб в нашому місті виконувалися ці всі рекомендації нашої військової адміністрації. Зовнішнє освітлення у нас вимкнено. Е, е, Світлофори працюють в такому автоматичному режимі. І я думаю, що це не буде е, продовжуватись довго. Ми цей період переживемо разом з вами, переможемо раш- е, окупанта, який е, прийшов на нашу землю, і все буде Україна.